М'який шлях до перемоги. Саме такою є японська філософія боротьби дзюдо. У Харкові завершився міжнародний турнір «Золота осінь». Участь у змаганнях взяли більше тисячі спортсменів з України та з-за кордону. А от у категорії до 14 років перемогу здобув наш львів'янин. Як і всі дев'ятикласники, цей хлопець щовечора готує домашнє завдання. Однак ще 2 години тому у його рюкзаку були не книжки та зошити, а кімоно. Олег Овчаренко – переможець більшості всеукраїнських та міжнародних чемпіонатів із дзюдо. Проте гіркий присмак перших поразок пам'ятає ще й досі. Олег Овчаренко – переможець більшості всеукраїнських та міжнародних чемпіонатів із дзюдо.
Перші змагання я боровся тоді в 25 кілограм ще. І переживав дуже, бо перед тим ще перші два змагання їздив на перші змагання в Одесу, там проіграв, потім у Львові проіграв.
Проте гіркий присмак перших поразок пам'ятає ще й досі.
І в Хмельницький вже їхав, ну, так настроєний, щоб вже з третього разу хоч виграти. І в мене вийшло, і після того так завоював багато нагород.
В арсеналі Олега кубки з Польщі, Чехії, Італії. Остання перемога на міжнародному турнірі «Золота осінь». Він втілив мрію брата, який привів його у цей спорт, однак через травму покинув. Тепер в Олега тренувань більше, аніж днів у тижні. Однак його наставник певен – велике спортивне майбутнє не за горами.
Він прийшов у віці 8 років, от, і ще навіть до того, як він прийшов, тато його мене угрожав мені, що це буде великий спортсмен, як кажуть. От. Ну, дійсно, були задатки, які ми потихеньку розвивали, і поки що в нього все виходить.
Однак на тренуванні лідерів немає. Тут усі рівні та дружать між собою.
Особливо секретів нема, просто треба бути, ну, в деяких моментах обдурити суперника, бути швидшим, ніж він, думати швидше.
Дуже хороший друг, дуже хороший спортсмен, у нього дуже хороша техніка в боротьбі. І взагалі він чудовий хлопець.
Чому ви так вважаєте?
Тому що я його дуже давно знаю, і він мені як людина подобається.
А після тренування вдома на Олега чекає найрідніша йому чоловіча компанія – брат та батько. Щовечора за столом вони обговорюють успіхи та планують майбутнє.
Перше, що ми хочемо через 2 роки, да? Через 2 роки дитячі Олімпійські ігри, думаємо, щоб він туди попав. Перше за все. Ну, а перше, то на слідуючий рік кадетський чемпіонат Європи, да, Олег? Щоб він на цей кадетський чемпіонат Європи попав. Оце перші такі наші плани.
Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.